Ми з вами відкриваємо пам'ятник морозиву. Це подарунок від компанії «Рудь» всім житомирянам, а також гостям нашого міста. В минулому році ми об'явили конкурс «Пам'ятник морозива» від торгової фірми «Рудь» для виготовлення концепт-моделі пам'ятника. Учасниками конкурсу було надіслано більше 500 робіт. Всі роботи було розіслано на сайті, на якому житомиряни і всі охочі могли проголосувати за варіант пам'ятника, який їм найкраще сподобався. Переможцем конкурсу став студент Артем Никитенко, якому було вручено 10 тисяч гривень. Скульптором для реалізації даного проекту було обрано житомирського митця Станіслава Мар'яновича Криницького, який є сьогодні з нами присутній. Пам'ятник морозива ми вирішили встановити з декількох причин. По-перше, компанія «Рудь» є найбільшим виробником морозива в Україні. Наша продукція представлена в різних куточках і регіонах нашої країни, а також за її межами в близькому і далекому зарубіжжі. Тож Житомир є повноправною столицею морозива в нашій країні. По-друге, встановлений пам'ятник буде прикрасою центру нашого міста, а також зацікавить туристів. Зараз в різних містах встановлюються різноманітні оригінальні пам'ятники для увіковічення продуктів, які прославили певне місто на всю Україну, а також представляють Україну за кордоном. Так, в Полтаві встановлено пам'ятник галушці, в Коростені пам'ятник деруну, в Ніжині огірку. Тож ми вирішили продовжити традиції і також встановити пам'ятник в нашому місті. Я особисто переконаний, що ми повинні популяризувати продукти, які прославили Житомирщину і Україну. Це гордість за нашу Україну, гордість за нашого національного виробника. Хочу зазначити, що наша компанія завжди приймала і буде приймати активну участь в розвитку соціально-економічної сфери нашої області, а також в різних благодійних проєктах як для дорослих, так і для дітей. Думаю, що новостворений пам'ятник буде популярним туристичним місцем, а облаштована територія приємним відпочинком для наших житомирян. Сподіваюсь, що наші городяни з повагою будуть ставитись до нашого подарунку і подбають про його збереження. Дякую.